Писали ми відео про дослідження родоводів відомих українців і запропонував е, піс- по завершенню війни е, зробити таке відкриття збору на дослідження таких відомих українців. І тут від Тетяни Андрієвської нам прилітає. Тобто про соціальну відповідальність підприємців не чули. Ось такі паразити. Друзі, я не дарма підкреслив е, те, що по завершенню війни. Я не люблю цим хизуватися, але раз тут така пішла історія, я назву суму, яку задонатив е, Пращур е, або особисто я з свого прибутку на потреби Збройних сил України. І від початку повномасштабного вторгнення ця сума е, дорівнює один мільйон шістсот двадцять одна тисяча двісті сімдесят гривень. А скільки задонатила Тетяна Андрієвська, мені цікаво. Це там приблизно біля сорока тисяч доларів. Е, Мені все здається, що цього мало. Е, Мало, мало, але більше виділяти я не можу. В принципі, не можу. От скільки можу, стільки виділяю. Куди йдуть ці гроші? Е, Основні е, донати – це підтримка моїх друзів, які служать у війську, пряма підтримка друзів, які служать у війську, по їхніх запитах. Збори, запити закриваються або повністю, або частково по наших можливостях. Е, Другий напрямок – це «Загартовані серця», е, благодійна організація міста Вінниці, яка підтримує вінницькі підрозділи. Багато донатів іде саме до них. І третя – це якісь великі збори, там як Народний Байрактар, як Стерненка Русоріз, ну якісь такі великі благодійні фонди. Я зазвичай туди не дуже багато кидаю, там на рівні ста-двохсот доларів, але все одно долучаюсь до якихось таких великих ініціатив. Все ж таки більшість моїх донатів іде напряму хлопцям, які служать, де я знаю, що це отримують, і через «Загартовані серця». Друзі, підтримувати військо безперечно потрібно. Хейтити українців не потрібно.